Лише за минулі два місяці Швеція прийняла вісімдесят тисяч мігрантів. Відтак у Стокгольмі ухвалили рішення тимчасово посилити правила надання притулку.
Så syftet med de åtgärder som vi nu presenterar är att skapa andrum för svenskt flyktingmottagande.
Мета цих заходів – дати передихнути системі прийому біженців у Швеції. Необхідно істотно скоротити чисельність тих, кому ми надаємо дозвіл на проживання у Швеції, аби мігранти шукали притулок і в інших країнах.
Det kräver att vi kraftigt tar ner antalet personer som söker asyl.
Нові закони Стокгольм хоче запровадити на наступні три роки. Про схожі плани повідомила і влада Норвегії. Значний резонанс викликали слова французького прем'єра Мануеля Вальса. На його думку, якщо Євросоюз і надалі безконтрольно пропускатиме через свої кордони потоки біженців, під загрозою опиниться майбутнє об'єднаної Європи. Вальс нагадав, що двоє з групи терористів, які атакували Париж, прибули до Франції як біженці. Замість прийому мігрантів Є С варто було би шукати спільні рішення із сусідами Сирії – Туреччиною, Ліваном і Йорданією, вважає французький прем'єр. Думку Вальса багато в чому поділяє німецький комісар Є С із питань цифрової економіки Ґюнтер Еттінґер. Німецьке міграційне законодавство притягує біженців як магніт, заявив він. Еттінґер закликав внести зміни до Конституції Ф Р Н, що дозволять переглянути міграційне законодавство. Поки цього не відбудеться, залишається лише одне – виділяти мільярди євро на будівництво таборів для біженців у Туреччині та інших країнах, вважає єврокомісар та однопартієць канцлерки Німеччини Анґели Меркель. Тим часом сама канцлерка під час виступу в Бундестазі знову висловилась на захист своєї політики та проти встановлення верхньої межі прийому біженців. Водночас Меркель погодилась із тим, що кількість мігрантів у Німеччині слід скорочувати, але тільки після того, як усі можливості їхнього прийому буде вичерпано.
Deshalb sind solche europaweit zu vereinbarenden Kontingente ein Weg, eben aus Illegalität Legalität zu machen, aber auch die Prozesse besser zu ordnen und zu steuern.
Запровадження на європейському рівні квот з розподілу мігрантів – це один із шляхів легалізації перебування біженців на території Є С та покращення контролю над цим процесом.
Меркель, як і французький прем'єр Вальс, переконана, розв'язувати проблему біженців необхідно разом із країнами Близького Сходу – Ліваном, Йорданією і передусім Туреччиною.